Цвітіння лаванди – це унікальне за своєю красою явище. Лаванда цвіте лише раз на рік з середини червня до кінця липня. Точний період залежить від погоди. Неймовірні лавандові поля можна зустріти у спеціальних парках, у полях, де для промисловості вирощують лаванду, посеред Карпатських гір. Ці неймовірні лавандові поля вражають своєю мальовничістю та красою. Україна наша дуже красива країна. Лаванда – це рослинка, яка квітне всього два тижні, яку бачить два тижні, а працювати з нею потрібно з лютого і знову до самих морозів. Рослини лаванди на одному місці ростуть двадцять-двадцять п'ять років. Лаванда має понад сорок видів. Її батьківщина – Африка, Середземномор'я, Азія ближче до Індії. Її вирощують і у Австралії, Америці, Японії, Франції, Італії, Іспанії, Болгарії і багатьох інших країнах. І, звісно, лаванди зараз дуже багато в Україні. Перше, ми лавандові поля знаємо як зони для відпочинку. Це дуже чудові природні фотозони. Літо промайнуло, а фото з лавандою немає. Як це так? Без сумніву, головною родзинкою є невимушена атмосфера. Там можна досягти максимальної розслабленості та внутрішньої гармонії від навколишніх красот. Ніжні фіолетово-сині відтінки лаванди є незабутніми та надовго залишаються у пам'яті. Ви бачите це у відео. Друге. Лавандові поля не тільки для фотосесій і краси. А що ж роблять з лаванди та куди йде лаванда? Лаванду господарство переробляють на готову продукцію, а це понад п'ятдесят продуктів. Починаючи від натуральних крафтових продуктів, це лавандовий сироп, конфітюр, напої, приправи, солодощі, чаї, морозиво, десерти, різна косметика, мило, бомбочки для ванни, засоби для догляду за шкірою, олійки ефірні, свічки, ну і багато інших продуктів. Особливою популярністю користуються сувеніри, мішечки з лавандою, ляльки з лавандою. До речі, у мене вдома також ростуть кущики лаванди. Це дуже красиві квіти. Запах, аромат. А коли дивишся, як бджоли і джмелі беруть медок, то око зачаровується.
Третє. Як ви вже зрозуміли, то лаванду можна їсти, пити, нюхати, по дому розкладати скрізь і просто використовувати всі продукти, які з неї можна робити. А ще я квіти лаванди сушу, а потім додаю до м'яса, коли запікаю, або до шашлику в маринад. Запах специфічно класний. Лаванду можна додавати навіть у каву. Гіркість квітів додасть каві специфічного смаку. Звісно, це для гурманів. І ще один секрет особисто від мене. Лаванди боїться міль, тому якщо букетики лаванди покласти в шафи, то молі не буде. Є сорти, які вирощуються для отримання меду. Чисто лавандового меду я не їла, але дуже хотілося б його скоштувати. Четверте. Є сорти, які вирощуються в лікувальних цілях. Тобто медицина відпочиває. Лаванда – кращий засіб. Лаванда має заспокійливу дію, як у валеріани, і протизапальну дію, як у шавлії, але при цьому має приємний аромат. Крім того, вона має знеболюючу дію при мігрені, спазмах головного мозку, головних болях. Мішечок з травою в ліжко, головного болю немає. І так забудемо про ліки. Лаванда знімає перевтому, підвищує імунітет, чинить опір інфекційним захворюванням, зменшує негативні прояви атеросклерозу та інсульту. А наші емоції, вони завжди такі різні. Так ось лаванда знімає перепади настрою, утихомирює гнів, приносить спокій і ясність, підвищує концентрацію уваги, захищає розум від атак, всяких образ і стресів, забирає перезбудження, безсоння, плаксивість і навіть істерику. А лавандова олія має приємний запах і є найсильнішим антисептиком. Запах лаванди відлякує комах і практично не викликає алергії. Лавандовий спирт використовують при ревматизмі, болях у м'язах і суглобах. А лавандові ванни тонізують, нормалізують артеріальний тиск і знімають м'язову напругу. Лавандові чаї та настої, приготовлені з свіжих або сушених квіток, мають легкий снодійний ефект, заспокоюють і розслаблюють. Лавандовий мед має масу корисних речовин. Лаванда омолоджує і балансує. Лаванду називають ще блакитним золотом. І це дійсно так. Квітчастий килим, лавандовий цвіт. Послухай, як шепочуть квіти. Відчуй, як пахне літо. Ось таке лавандове поле.